Нашу адресу і, напевно, запевнити вас і всіх присутніх вірян, які сьогодні прийшли з вами, що ми і надалі будемо робити все для того, щоб справді цей храм став таким осередком єднання всіх конфесій, які є в Україні, щоб він служив на добро, на поширення християнської віри і на добро українському народу. Щиро дякую.
Я не знаю, в чому тут справа, але з якогось часу, як наші священники, капеляни з Європи, здається, відвідали Канів, я не знаю, щось сталося, якийсь переломний момент, принаймні в мене всередині. Ну, їду до Канева як додому, як на батькову могилу чи братову. Їду до Канева як до рідні, їду до Канева як на свято, їду до Канева як на Великдень. Я не знаю, що сталося, але, мабуть, Канів чи ми відкрилися одні на одних. Так мило і любо тут бути, так хочеться сюди приїхати, так хочеться тут з людьми розмовляти. Я був перший раз в Каневі в 1983 році. Люди так довго не живуть. Я приїхав ракетою з Києва і не пішов на могилу, пішов на базар. Я пішов, я хотів чути людей. Я хотів пізнати ту Україну, яка тут живе. Ну, радянський період, ви всі розумієте, як це було. І коли мені почали пропонувати купити абрикоси, це був серпень. І така була мила, рідна, може трошки інакше, як моя мова. Ну, це був такий бальзам на душу, який ще колись в 83-му році притягнув мене до Канева вперше. Очевидно, не через базар, але через дух мого народу, який тут живе. Може, тепер переломним стало те, що ми їдемо до Канева якось інакше через дух мого народу, який тут живе. Через директора, який там править, через працівників, які там служать, через отця Сергія, який тут нас приймає. Все це до купочки складає таку собі позитивну, добру авреолю, як підстава, як підґрунтя на добро. Спаси, Господи, всім за це. Слава Ісусу Христу!